одинадцяте листопада в ефірі телеканалу ІНТБ Новини. Мене звати Оксана Максимлюк. Вітаю вас. Наші кореспонденти підсумували події міста та області в останній робочий день тижня. Тож за кілька секунд дивіться. На Тернопільщині ціни на хліб найвищі в Україні. Тернополян попереджають про різке погіршення погоди. У Тернополі вшанували автора музики державного гімну. Аби придбати буханку пшеничного хліба з борошна першого гатунку, жителі Тернопільської області виймають із гаманців приблизно на дві гривні більше, ніж інші українці. Чому так відбувається, дивіться у сюжеті. Тернопільщина – аграрна область, де один із найвищих в країні відсотків орних земель в структурі сільгоспугідь. Основними культурами, які в нас вирощують, є озима пшениця, ярий ячмінь, кукурудза, цукровий буряк, озимий ріпак. Враховуючи це, важко сприйняти нещодавню інформацію Державної служби статистики України. За їхніми даними, саме на Тернопільщині, де найнижчі зарплати, найдорожчий хліб.
Справді, на хліб першого гатунку ціна в Тернопільській області на даному етапі найвища, але це не зараз, це вже протягом чотирьох останніх років така склалася ситуація. В Тернопільській області найбільше виробляється хліба вищого гатунку, більше дев'яноста відсотків. А хліба першого гатунку виробляється там до восьми відсотків. І в зв'язку з тим, що е, об'єм виробництва і реалізації цього хліба є незначний, е, ці, його собівартість дещо вища, ніж е, іншого хліба.
А саме на дві гривні середня ціна по країні на хліб першого гатунку десять з половиною гривень за кілограм, коли на Тернопільщині дванадцять тридцять три. Вартість житнього та житньо-пшеничного також вища за середню по країні приблизно на п'ятдесят копійок. Ціна на хліб буде поступово зростати далі, каже Віталій Луй.
Звичайно, е, збільшення вартості борошна, е, збільшення заробітної плати мінімальної, ціни на електроенергію і на паливо, в тому числі газ, постійно зростають, і це однозначно давить на собівартість хліба. І я думаю, що ці чинники будуть впливати і на подальше поступове збільшення ціни на хліб. Але це є природній результат.
А поки в Україні та на Тернопільщині, зокрема, ще не завершили сівбу озимих. Через надлишок опадів у аграріїв виникла проблема. Близько семи відсотків від запланованого засіяти не встигли. Ймовірно, замість озимої ці площі засіють ярою пшеницею.
Цього року серпень-вересень був практично без дощів, і аграрії чекали дощу для того, щоб посіяти озиму пшеницю в вологий ґрунт. Але жовтень був надзвичайно дощливим, І бачимо, що рівень опадів в три-чотири рази переважає місячну норму, і просто техніка вже не спроможна була в такий перезволожений ґрунт посіяти пшеницю. Хоча дев'яносто три відсотки – це набагато вищий рівень, ніж в середньому по Україні, і ми не бачимо якоїсь великої проблеми, бо крім збільшення посівних площ, ми спостерігаємо ще й постійне збільшення врожайності озимої пшениці.
Учора раптово померла відома в Тернополі перукар Надія Нісевич. Вона саме поверталася поїздом із Дніпра з щорічного зібрання суддів перукарського мистецтва України, коли їй стало погано. На одній із станцій жінку забрала швидка, однак врятувати її медикам не вдалося. Надія Нісевич була майстром міжнародного класу, призером чемпіонату світу та переможцем чемпіонатів України та Європи, суддею регіональних та міжнародних конкурсів, тренером національної збірної України з перукарського мистецтва. Її називали перукарем від Бога, талановита, життєрадісна, світла, хороший друг і порадник. Усім, хто знав і любив Надію Нісевич, її не вистачатиме. Останнім часом жінка мешкала в Києві, але поховають її у Тернополі. Похорон відбудеться в понеділок. Панахида завтра, у суботу, о вісімнадцятій годині. До слова, сьомого листопада Надія Нісевич тільки відсвяткувала свій п'ятдесят сьомий день народження. Телеканал ін те бе висловлює щирі співчуття рідним та близьким Надії Нісевич. На вихідні в Тернополі прогнозують суттєве погіршення погодних умов. Мешканців області закликають власним транспортом без крайньої потреби не користуватися. Детальний прогноз уже знає наша Мар'яна Феник.
Цими вихідними на Тернопільщині ускладняться погодні умови. Синоптики очікують сильні снігопади, налипання мокрого снігу, поривчастий вітер і поступове зниження температурних показників. У гідрометеоцентрі пояснюють, через територію України проходитиме циклон з Балкан.
дванадцятого листопада. Вдень опади у вигляді дощу з переходом в мокрий сніг, місцями сильні опади, налипання мокрого снігу на лініях електропередач та зв'язку, на дорогах ожеледиця, поривчастий північно-східний вітер до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, зниження температури повітря вночі від чотирьох морозу до одного тепла, вдень від одного морозу до чотирьох градусів тепла.
Найбільш критичну ситуацію прогнозують синоптики на тринадцяте листопада.
Опади у вигляді снігу та мокрого снігу, вранці та вдень дуже сильний мокрий сніг та сніг, і ближче до вечора він перейде в помірний. Подекуди налипання мокрого снігу на лініях електропередач та зв'язку, на дорогах ожеледиця. Поривчастий вітер, максимальна швидкість якого сягатиме сімнадцяти-двадцяти, подекуди двадцяти п'яти метрів за секунду північно-східного напрямку. І температурні показники впродовж доби коливатимуться від нуля до п'яти градусів морозу.
Особливо до різкої зміни погоди готуються комунальники. Запевняють, негода не застане їх зненацька. Наразі вже забезпечили запаси солі і посипних сумішей. Однак, пояснюють управлінні Ж К Г, як би оперативно не приступили до роботи, всюди і зразу не встигатимуть.
Тому ми звертаємося до громадян. Якщо є можливість не виїжджати по своїх справах На транспорті не виїжджайте. Чому? Тому що це дуже ускладнить нам прибирання міста. Не паркувати машини на прибудинковій території, хіба в тих місцях, де, де дозволено. Чому? Тому що це ускладнить прибирання снігу.
Окрім того, в рамках підготовки до зимового періоду у центрі Тернополя встановили кілька пластмасових контейнерів для суміші для посипання тротуарів. Що ж стосується техніки, то її в разі необхідності задіють всю.
Буде випущено приблизно так сім піскорозкидувачів, буде шість тракторів, будуть два пісконавантажувача і інша техніка, там грейдер і так далі. Тобто цієї техніки має бути достатньо. Якщо буде нормальні умови роботи, має бути достатньо. Крім цього, це буде понад триста двірників, включаючи ЖЕКи.
Внесуть також певні зміни і у рух транспорту.
Крім цього, ми розуміємо, що об'їзна дорога буде перевантажена, тому ми змінюємо рух транспорту для великовагового транспорту і будемо вже пропускати в, не, вони зараз вліво йдуть, ми будемо пропускати вправо, тобто будуть йти вже на Львівщину і, і там вже і, і виходять на, на об'їзну дорогу, що зменшить проблему гаївського підйому.
Вже з наступного понеділка, чотирнадцятого листопада, очікують в гідрометеоцентрі, опади поступово припинятимуться, а температурні показники знижуватимуться. І вже п'ятнадцятого і шістнадцятого стовпчики термометрів уночі впадуть до десяти градусів морозу.
Аби попередити появу крадіжок, грабежів чи шахрайств, тернопільські правоохоронці проводять оперативно-профілактичні заходи. Під час одного з таких відпрацювань працівники поліції припинили незаконну торгову діяльність двох іноземців. З метою стабілізації криміногенної ситуації працівники поліції здійснюють низку профілактичних заходів, зокрема обходять вулиці, залізничні вокзали, автостанції, також ретельно перевіряють і повідомлення громадян про правопорушення та підозрілих осіб на вулицях обласного центру.
На лінію сто два поступило повідомлення від одного із мешканців міста Тернополя про те, що на вулиці Купчинського невідомі особи з рук продають посуд. На місце події зразу була направлена група швидкого реагування, які, прибувши на дану вулицю, дійсно виявили двох громадян, які продавали з рук посуд мешканцям Тернополя. Їх було запрошено в Тернопільський відділ для встановлення особи і вияснення всіх обставин, оскільки торгівля з рук у невстановленому місці заборонена.
Чоловіки, громадяни Молдови, на території держави перебувають законно, однак нелегальний бізнес їм довелося припинити. За торгівлю з рук у невстановлених місцях на іноземців склали адмінпротокол, а увесь посуд конфіскували. Згідно з рішенням суду, вони мають сплатити штраф. Поліцейські звертаються до мешканців з проханням повідомляти про усі факти порушень правопорядку.
Хочу звернутися до мешканців міста Тернополя. Якщо ви побачите будь-які факти, які зацікавлять вашу увагу, просимо телефонувати до нас на, на лінію сто два для того, щоб ми реагували, виїжджали, перевіряли даних осіб на причетність до злочинів, скоєних на території міста Тернополя.
Зберегти історичні пам'ятки. дві тисячі вісімнадцятий з ініціативи президента буде роком відродження культурної спадщини. Тернопільщині у цьому напрямку увага держави теж не завадить. Нещодавно під час приїзду віце-прем'єр-міністра Павла Розенка на Тернопільщину в Збаразькому замку відкрили відреставровані зали. На їх відновлення виділили майже десять мільйонів гривень, однак в області ще як мінімум три десятки старовинних твердинь, які несправедливо обділені увагою.
Тернопільщині є що показати світу. Замки Тернопільщині – це одна із тою родзинкою, задля якої вже сюди приїжджають люди.
Тернопілля надзвичайно багато на історичні пам'ятки. тридцять чотири замки, які в нас є, це надбання і історії, і нашої культури. З ініціативи президента України дві тисячі вісімнадцятий рік буде роком відродження культурної спадщини.
Голова облдержадміністрації підкреслив, відродженням архітектурних пам'яток вирішили займатися не конкретно в рік культурної спадщини, а напередодні. Тобто дві тисячі сімнадцятий, за його словами, має стати роком капітальних вкладень в під'їзні шляхи до туристичних атракцій області.
Наша стратегія, щоб у всіх бюджетах цього року, які, в якому ми, які ми формуємо на наступний рік, були передбачені кошти на відновлення інфраструктури, туристичної інфраструктури і інфраструктури замків в Тернопільській області. В рамках розвитку фонду регіонального розвитку забезпечити під'їзні шляхи. В наступному році це у нас буде пріоритетом номер один.
Зокрема, уточнив Степан Барна, це стосується унікальних печер в селі Кривче, а також під'їзду до руїн Кременецької фортеці на горі Бонна. Сьогодні у Тернополі відкрили оновлений прес-клуб. Відтепер він скликатиме усіх медійників у приміщення за адресою Качали три. Побували на відкритті журналістського дому і наші кореспонденти.
Клуб представників ЗМІ, незалежний майданчик для спікерів, тих, хто має що розказати і хоче донести це до громадськості, та просто журналістський дім. Так називають Тернопільський прес-клуб його засновниці Тетяна Тарасенко та Анжела Кардинал. У нашому місті вперше його відкрили тринадцять років тому. За цей час він не раз змінював своє місце розташування, однак не припиняв роботу і завжди збирав у себе цікавих, неординарних, творчих та ділових людей.
Сьогодні ми е, оновилися, маємо своє приміщення, е, гарне, просторе, максимально е, зручне для роботи журналіста, як тернопільського, так і журналіста е, любої країни і світу. М, Тут створені всі умови і будуть е, проводитися навчання, Прес-конференції, тренінги, будь-які медіазаходи – це є дім журналістів, це є їхнє місце.
Основна мета так званого «дому журналістів» – це сприяти роботі медійників, допомагати їм зручно, оперативно та якісно висвітлювати інформацію. Двері прес-клубу завжди відчинені не тільки для роботи, але й для спілкування та відпочинку журналістів.
Ми намагалися з самого початку і навчання якісь проводити, запрошувати е, хороших дуже тренерів з Києва, аби вони передавали свої знання нашим тернопільським журналістам. Ну і, звичайно, це організація прес-конференції. Ми намагаємося е, давати, йти в ногу з часом, якщо якась виникає ситуація, ми завжди запрошуємо різні сторони, ми даємо можливість висловитися абсолютно всім. Ми проводимо і день виборів, це вже всі знають, так, що в прес-клубі завжди цілий день ми намагаємося все зробити для того, аби журналістам легше працювалося.
Привітати колег з відкриттям оновленого прес-клубу завітали чимало гостей. Вони бажали, аби клуб розвивався та процвітав, а в свою чергу обіцяли цьому лише сприяти. Не забували і про подарунки.
Я сьогодні ще раз переконаний, що все, що не робиться, все робиться до кращого. Коли рік тому ми з вами спілкувалися, то це було таке, ну, розчарування, образа, руки опускалися, прес-клубу більше не буде. Але все ж таки, бачите, завдяки вашій наполегливості, вашій впертості, вашому натхненню, бажанню, сьогодні є нове приміщення оновленого прес-клубу, яке, ну, на мою особисту думку, набагато комфортніше і краще, ніж те, що було раніше. Місту потрібні такі майданчики для незалежного спілкування. Бажаю вам, щоб завжди це приміщення було наповнене, так як сьогодні, цікавими людьми, і щоб всі журналісти завжди знали, що їх тут приймуть, їм тут буде комфортно.
Ми вирішили вам подарити танка. Ну, для захисту, так? Ну, правда, так, щоб сюди танк не заїжджав, щоб асфальт не портити, то танк від, від бійців, так? З підписами, який привезений реально з зони АТО. Так що чіпляйте, і якщо щось, дзвоніть до нас, ми, як завжди, приїдемо і захистимо.
У Тернополі вшанували Михайла Вербицького. На фасаді музичної школи номер два, яка носить ім'я композитора, відкрили пам'ятний барельєф.
Найвизначніший талант серед галицьких композиторів. Так у свій час сказав про Михайла Вербицького Іван Франко. Перший професійний композитор у Галичині, творчий доробок якого є вагомим внеском у духовну скарбницю національної культури України.
Перш за все, я зворушений і дуже вдячний, що мав таку нагоду відкривати такий, такий чудовий барельєф, таку пам'ятку. Дуже приємно, що не тільки у Львові, в Яворові відкритий пам'ятник, на Яворівщині теж є музична школа у селі Залужжі, де є теж барельєф. І приємно, що е, пам'ять Про отця поширюється.
Композитор, диригент, священник чи не найбільш відомий Михайло Вербицький як творець музики державного гімну України.
Пісня, яка була написана під гітару, а щоб перерости на гімн, вона мала перейти кордон і горнило війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Коли визнає влада? Перше, Карпатська Русь, тридцять дев'ятий рік. дві тисячі другий рік. Незалежна Україна, але визнає тільки музику. І дві тисячі шостий рік, після довгих-довгих суперечок, уже ми маємо те, що співає зараз від мало до великого.
Додамо, музична школа номер два носить ім'я Михайла Вербицького з лютого минулого року, коли таке рішення підтримали депутати на сесії міської ради. На честь композитора названа і одна з тернопільських вулиць. Таким був Тернопіль у п'ятницю. Попереду, як обіцяють синоптики, сніжні вихідні, але я бажаю вам теплого настрою в будь-яку погоду. А ми зустрінемося з вами вже наступного тижня, як завжди, на телеканалі ІН Т Б.